Моя професія актор. Мій хліб комедія і драма. Я цілий світ, і я ніхто. В мені мене нема ні грама.
Обручками чужинських слів я переповнений до краю. Я онімів, оглох, осліп. Але я граю, граю, граю.
Я на кону, я на коні, я входжу в роль на повну міру. Але ці квіти не мені, ці квіти Гамлету і Ліру.
Аплодисменти не мені, і хоч я з них вершки знімаю, та на моєму знамені написано: мене немає.
Я плачу в колонаді штор по-справжньому, невтішно, гірко.
Моя професія актор. Нічим от вашої не гірша.